Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги професійний гребінець. Він має повітряну подушку, яка відповідає контурам шкіри голови, забезпечуючи ніжне та комфортне розчісування. Цей гребінець розроблений з функцією самоочищення однією кнопкою. Просто натисніть на неї, та очищення гребінця від волосся буде швидким та легким. Щетина гребінця дбайливо ставиться до волосся, запобігаючи його ламкості та пошкодженню. Він виконаний з високоякісних матеріалів, які надають йому довговічності у використанні. Це чудовий вибір для кожної людини, яка дбайливо ставиться до свого волосся. Пропонуємо до вашої уваги масажер для обличчя. Це багатофункціональний пристрій для краси, який може допомогти омолодити вашу шкіру. Він використовує передову технологію для гарячих та прохолодних процедур, які підтягують та зміцнюють шкіру, одночасно зменшуючи появу зморшок. Масажер має 5 режимів, кожен з яких має певну функцію для покращення загального вигляду шкіри. Режим звукової вібрації допомагає покращити кровообіг та сприяє поглинанню засобів по догляду за шкірою, тоді як режим ЕМС допомагає підняти та тонізувати м'язи обличчя. Масажер має також гарячий та холодний режим, щоб сприяти виробленню колагену та зменшити запалення. Режим світлотерапії – це додаткова функція, яка випромінює світлові хвилі для покращення текстури та тонусу шкіри. Синє світло допомагає зменшити кількість прищів та бактерій, а червоне світло сприяє виробленню колагену, зменшуючи появу тонких ліній та зморшок. Пропонуємо до вашої уваги жіночий годинник. Цей розкішний годинник оснащений високоякісним автоматичним механізмом, який забезпечує точний час та надійність. Жіночий годинник виготовлений із стійкого до подряпин сапфірового скла, яке не тільки захищає годинник від пошкоджень, але й забезпечує чітке бачення часу. Цей годинник також водонепроникний, що робить його придатним для повсякденного носіння та таких заходів, як плавання чи прийняття душу. Ремінець годинника виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, яка не тільки виглядає елегантно, але також є міцною та довговічною. Застібка проста у використанні та дуже надійна, гарантуючи, що годинник залишиться на зап'ясті.
Пропонуємо до вашої уваги жіночий рюкзак. Він виготовлений з високоякісного та водонепроникного нейлонового матеріалу. Рюкзак має кілька кишень та відділень, що забезпечують достатньо місця для зберігання та впорядкування ваших необхідних речей. Регульовані ремінці та дихаюча задня панель забезпечують зручність та легкість перенесення, а міцні блискавки надійно зберігають ваші речі. Рюкзак представлений у різноманітних кольорах та дизайнах, що робить його ідеальним для будь-якого випадку. Компактний розмір дозволяє легко носити його з собою, а водонепроникний матеріал забезпечує додатковий захист від дощу та вологи. Пропонуємо до вашої уваги жіночу піжаму. Це чудовий повсякденний одяг для сну, який створений спеціально для жінок. Комплекти з бавовняних піжам складаються з костюма з відкладним коміром, топів для сну та шортів. Цей жіночий домашній одяг має простий дизайн, але забезпечує максимальний комфорт та відчуття свіжості протягом ночі. Виготовлено з м'якої та приємної на дотик бавовни, яка забезпечує повітропроникність та зручність. Доступна в різних розмірах та кольорах. Дана піжама – це ідеальний вибір для жінок, які цінують комфорт та якість в своєму одязі для сну.